Хочу разом із вами прочитати е, текст. Він записаний в Євангелії від Івана. Ми будемо читати два основних текста. Перший записаний в другому розділі, двадцять третій, двадцять п'ятий вірші. Другий текст записаний в чотирнадцятому розділі, двадцять перший вірш. Зараз ми читаємо Євангеліє від Івана, другий розділ, двадцять, з двадцять третього вірша читаємо. А як в Єрусалимі він був у свято Пасхи, то багато хто ввірували в його ймення, побачивши чуда його, що чинив. Але сам Ісус не звірявся їм, бо сам знав усіх і потреби не мав, щоб хтось свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. Намагаємося уявити ситуацію. Христос приходить на свято в Єрусалим. Думаю, що кожен із нас розуміє, що там робилося. Великі натовпи людей були. Христос робить чудо, які саме в цьому тексті не говориться, але ми бачимо, що люди побачили чудо і вони увірували. Це нагадує одну із, один із видів ґрунтів, який проповідував Христос про сіяча. Пам'ятаєте, кам'янистий ґрунт. Тобто це люди, які увірували, але дочасно. Тобто це на кам'янистому ґрунті зерно, воно не могло дати корня. Тобто вау! А нічого собі, які чуда цей чоловік може робити, а може він якийсь незвичайний, що це за чоловік? І це привернуло увагу, і цей ефект спрацював у них, і вони були захоплені. Але подивіться, на превеликий жаль, Христос дивиться на всіх цих людей. Якщо ми говоримо і спробуємо уявити ситуацію, людей було багато. А багато із тих, тобто якась частина людей, і пишеться багато, яка це кількість не зрозуміло, але багато, да? Людей увірувало. Христос дивиться і сканує кожного. У нього була здатність така, якої у нас людей немає. Ми можемо тільки бачити якісь там очерки людини, можемо внутрішній світ якось частково побачити по чомусь. Але Христос досконало знав. Ми бачимо в тексті, що Він сам знав усіх. І в нього не було потреби ходити і сказати, а, а що ти думаєш про цього чоловіка? Він мені дуже цікавий, зацікавив мене. Або е, що ви думаєте про цю жінку? Е, йому не було цієї потреби. І знаєте, дуже часто ми, люди, е, навіть у молитвах е, або взагалі в своїх роздумах, ми Богу розповідаємо про свої досягнення. Пам'ятаєте молитву фарисея, який е, стояв і, ну, почав він правильно, він подякував спочатку Бога, що він не такий, як митник, а потім почав розказувати Богу, що він десятину дає, що він поститься два рази в тиждень. І ви знаєте, дуже часто ми схожі на цього фарисея, ми розказуємо Богові свої досягнення. Але подивіться, що говорить текст. Христос не мав потреби, щоб йому хтось розповідав про, про людину.
І навіть ми самі, тому що Бог нам може розказати, які ми насправді. Бо Він набагато глибше може побачити все. І Він дивився, сканував кожну людину, Він сканував, дивився і на превеликий жаль. Знаєте, до якого висновку він дійшов? Він каже, я не мог звіритися цим людям. Я не мог довіритися цим людям. Не було ні одної людини, з якою можна було мати справу і далі розвивати взаємовідносини. Вони на цьому вау-ефекті, вони і зависли, все. Христос каже, я би хотів би далі. Я хотів би відкритися більше. Я хотів би довіритись цим людям більше. Я хотів, щоб ці люди йшли далі і несли звістку, несли Євангелію. Але він каже, не можу. Я не можу звіритися цим людям, бо він знав. Знав, що у цих людей немає почви, немає основи, і тому немає далі сенсу щось робити. І читаємо другий текст, Івана чотирнадцятий розділ, двадцять перший вірш, і це кардинально інша історія. Хочу наголосити на тому, що перший текст, який ми зачитали, це був початок служіння Христа, перші чуда, можливо, ще мало людей, і слухи не так розповсюдилися про Христа, і не так його знали, і просто взагалі була інша ситуація, ніж та, яка зараз ми читаємо. І ще хочу зауважити, що той текст, який ми будемо зараз читати, це Христос уже проводив роботу максимально зі своїми учнями. І от читаємо чотирнадцятий розділ, двадцять перший вірш. «Хто заповіді мої, хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, того полюбить його, того полюбить і мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюся йому сам». Подивіться, який абсолютно кардинально інший текст. І тут він каже, я відкриюсь йому сам. Бачите, а що передує цьому, друзі? Е, дивовижно, але маєте заповіді, зберігайте їх. І все дуже просто. Це те, що ми сьогодні чули у молитовних потребах, друзі, читати Боже Слово. І все дуже просто. Коли ми читаємо, не просто читати, а це повинно вкорінюватися в моє життя, тобто виконувати. І подивіться далі, які наслідки. Хто їх зберігає, той любить мене. Через це Христос бачить, що ми виявляємо до Нього любов. Не тоді, коли ми прочитали. І ми можемо текст на пам'ять вивчити і досконало його знати, як дзвіночки, знаєте, розповідати. Але питання, чи вміняємо, чи приміняємо це ми в своє життя? Чи ми цим користуємося, чи ми просто це прочитали? І Христос на цьому акцентує. Е, той любить мене. В цьому проявляється любов. А далі він говорить так, уже наслідки. А хто мене любить, то і Отець мій полюбить, і я полюблю. І що саме, про що ми говоримо сьогодні, і об'явлюся йому сам. Ви знаєте, багато людей завжди за Христом ходило. Але основна маса людей була тому, що вони хотіли поїсти, і Христос їх кормив, вони хотіли побачити щось дивовижне, або деякі люди просто, можливо, ходили, тому що всі ходять. І дивіться, за Христом деякі люди ходили. Одного разу навіть дивовижна така історія була, це ж треба такі... Бачили, що Христос не сідав у лодку, учні припливли, і вони Христу задають питання, а як ти добрався сюди? А ми бачили, що ти в лодку не сідав. Уважні були люди. Розумієте, яка ситуація? І отакі от люди бігали за Христом, вони дивилися, але що вони хотіли побачити, незрозуміло. Питання. Одні люди бігали за Христом, а до інших людей Христос сам приходив. І пам'ятаєте історію? В четвертому розділі Євангелії від Івана говориться історія про самарянку. До цієї людини Христос сам прийшов. До цієї людини Христос прийшов сам, і вони сиділи в обід, жарко було, і вони розмовляли. Подивіться, на цю людину, можливо, ніхто ніколи б не звернув увагу. І, можливо, на неї ніхто і не звертав. Сиділа собі тихенько, жила в своєму місці, але Христос в ній щось побачив. І знаєте, дивовижно, Христос приходить до цієї людини. І Він починає відкриватися. І Він говорить, що я той, хто повинен прийти. І, можливо, одне із тих, що побачив Христос цій людині, вона говорить так, що не якесь було богошукання. Вона каже, одні кажуть, там треба поклонятися, інші кажуть, там треба поклонятися, а я не знаю, де поклонятися. А Христос прийшов сказати, де поклонятися. І Він каже, зверни увагу не де, а як поклонятися. І Він каже, поклоня... Бог шукає тих, хто поклоняється в дусі та правді. І тема, яку я сьогодні хочу говорити до вас, щирість або справжність, друзі. Справжність, якої сьогодні не вистачає в тому світі. Ми звикли все маскувати, все зафарбовувати, знаєте, такі яскраві робити фасади, щоб все було дуже гарно. І за внутрішнє часто забуваємо. А Христос якраз на це і акцентував. А Він бачив внутрішній світ цієї людини. І Він бачить, що вона хоче поклонятися насправді в дусі та правді. Вона хоче поклонятися Богові. І вона шукала, але вона слухає одного, другого, їй багато що могли розповісти. І зараз розповідять. І дуже багато ми можемо почути, як правильно поклонятися Богові. А Христос каже, в дусі та правді поклонятися. Це істині. Таких шукає Христос, які поклоняються в дусі та правді.
Один цікавий текст хочу запропонувати вам. Він записаний в книзі пророка Ісаї, сорок восьмий розділ, перший вірш. Дивіться, як Бог дивиться на народ ізраїльський, і це дивовижно. Послухайте це, доме Яковів, що зветеся іменням Ізраїлевим, і що вийшли із Юдиних вод, що клянетеся іменням Господнім та Бога Ізраїля згадуєте, хоч не в правді та не в справедливості. Подивіться, як Бог дивиться на народ. Він каже, ви розумієте взагалі, що ви знаменовані Божим народом. Тобто назва єсть, це Божий народ. А далі він каже, хоч і не в правді. Тобто номінально це Божий народ, а по факту не Божий народ. Тобто він говорить, що це не в правді, тобто це на словах, це показово, той фасад, про який ми говорили. І здається, що от ізраїльський народ, все їхнє життя і було, як в цій розмові Христа з учнями. Виходять вони з Єрусалиму, і учні кажуть, Христос, подивися, які камні. А Христос дивиться на них і каже, ну, камні, ну камні, але дім пустий. Бога нема давно в храмі. Тобто камні є, камні – це дуже класно, все красиво. Тільки Бога немає. Друзі, як важливо бути справжнім перед Богом, коли ми приходимо до Нього і в молитві говорити саме те, що в нас є на серці. Тому що ми думаємо і підбираємо там якісь слова, і коли сказати, що сказати, як сказати Богу, Бог справжньості хоче. Я навіть один раз себе зловив на думці, що, можливо, навіть не слова, Бог каже, що я знаю навіть, що ви хочете сказати, думки. Тобто ми ще не сказали слів. Ми ще тільки готуємося прийти в кімнату, встати на коліна і помолитися, а Бог уже знає, що в моєму серці. Так от момент, наскільки ми готові зайти в кімнату, наскільки я готовий все залишити і прийти і відключитися в цій кімнаті від усього зовнішнього світу. Тому що дуже часто наш телефон лежить і він нам просто не дає можливості погрузитися максимально для Бога, віддати цей час. Друзі, це проблема сучасності. Я слухав одного проповідника, він каже, уже пост треба брати від наших телефонів, від наших гаджетів. І я розумію, що реально в цьому є якась правда, друзі. Треба просто брати і відкладувати його і не дивитися туди. Я один день собі взяв просто ціль не дивитися в соціальні мережі. Просто взагалі не заглядувати, навіть на одну секунду подивитися, скільки повідомлень прийшло.
Ви знаєте, коли береш в руки телефон і поставив собі ціль, так і хочеться клікнути, ну просто звичка вже така. Відразу заходиш, дивишся, що там. Моментально ми е, відволікаємося. Але, друзі, насправді ми так звикли до цього, і це дуже сильно відволікає. І оцей момент, коли ми приходимо до Бога, закриваємося в кімнаті, і ми готові, Господи, ми готові слухати, ми готові чути, ми готові наповнятися Тобою, і ми готові робити саме найважливіше те, що Ти будеш говорити. Друзі, справжність. Коли ми приходимо, ми ж не говоримо за досконалість, що ми е, досконалі і, Боже, от ми прийшли до Тебе. Та ні, ми навпаки визнаємо, що дуже багато помилок і дуже слабості у нас, але ми таки приходимо до Бога. Одного разу в розмові з фарисеями Христос привів їм двох людей, в приклад. І е, зачитаємо Луки, четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. Він відповідає фарисеям: «Так правдиво кажу вам, багато вдовиць, вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля, коли на три роки і шість місяців не було, небо було зачинено, так що голод великий настав був по всій тій землі». Е, бачите, далі він про Наамана е, розповідає історію. Давайте зупинимося на історії про вдовицю. Уявіть собі, Бог хоче дати завдання одній вдові. В нього є Ілля, якого треба нагодувати. Нагадуємо, що ми прочитали в тексті три роки і шість місяців немає врожаю. Тобто ситуація була дуже критична. Уявіть собі, три роки з половиною, ну, тобто це засуха, все-все вже виїли, все, що можливо. Ну, я так думаю. Е, і от завдання у цієї вдови нагодувати чоловіка в голод. І Бог сканує, починає сканувати всіх вдів в Ізраїлі. І Христос акцентує на цьому. Ви знаєте, що в Ізраїлі було дуже багато вдів за часи е, пророка Ілії. І він просканував їх всіх і каже, щось не те, не підходить. Він починає далі брати круг за межами Єрусалиму. І знаходить одну вдову, яка готова почути і готова зробити те, що скаже їй Ілля. Приходить Ілля і каже, нагодуй спочатку мене. А вона каже, так у мене, в принципі, нема що їсти, в мене осталось жменя муки, я зараз там кусок хліба приготую і, в принципі, все. А він каже, ну, приготуй хліб і дай перше мені. Уявіть собі себе на місці батька або матері, або е, того, хто опікується дитиною, що у вас останній шматок хліба. Приходить якийсь чоловік і каже, мені Бог сказав, щоб ти мене нагодувала. Тобто треба величезну віру було мати цій людині, щоб взяти і довіритись в цей момент. Але вона це зробила. І в результаті була прогодована весь час е, голоду. Розумієте? Е, Ми бачимо справжність цієї людини. Ми бачимо відданість цієї людини, яка готова зробити те, що буде говорити Бог. І друга історія про Наамана. Уявіть собі, людина прокажена. Якщо би уявити, що це таке прокажений чоловік, якого, якого виганяли за стан, за місто, тобто він жив, але він був поза межами, і він не мав права навіть в місто прийти. Не то, що прийти там, подивитися, як його сім'я, знаєте, а що там, діти попідростали, вже ні, багато часу вони могли жити, ці люди. І от, можливо, десь здалеку сім'я періодично приходила, і вони, вони не могли близько підходити. Тому що, якщо ця людина буде близько, а тим більше торкнеться, то вона заразить свою сім'ю. І уявіть собі жити, згнивати заживо і розуміти, що там десь живе моя сім'я. Друзі, це страшенна хвороба. Якщо уявити серйозність, а якщо уявити те, що ти можеш побачити десь здалеку свою дитину, але ти навіть обняти не можеш її. Уявіть собі, це величезна біль. Але Бог сканував всіх прокажених людей в Ізраїлі. І, на превеликий жаль, він не побачив чоловіка, який би міг зцілитися по вірі. І він знаходить якогось Наамана, сирійця, з іншого государства, які нападали на Ізраїль, були ворогами Ізраїля. А в цього чоловіка була віра. І він зцілився. І подивіться, Христос акцентує і показує на цих людей. Подивіться, які є люди, але вони не в Ізраїлі. Друзі, велике запитання сьогодні. Номінально ми просто називаємося християнами, віруючими. Ця назва присутня, як в Ізраїлі. Бог каже, ви народ Божий, але тільки так називаєтесь. І, і справжність. Чи ми справжні сьогодні? Чи ми щирі сьогодні? І ви знаєте, хочу зачитати ще один текст, це буде останній текст, який я сьогодні зачитаю. Це Псалом тридцять другий, другий вірш. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Друзі, уявіть собі, є категорії людей, які називаються блаженними в Біблії. Але ми бачимо, що блаженними в даному випадку називається людина, в якої дусі немає лукавства. Що мається на увазі? Всередині людина, коли сама з собою наодинці, коли наодинці з Богом, вона не мислить ніякого лукавства. Вона чесна, вона справжня перед Богом, вона чесна, справжня перед собою, і вона чесна і справжня перед людьми, друзі. І не може такого бути, друзі, що ми приходимо перед Богом, перед Богом ми чесні, а потім виходимо до людей, і з людьми ж, ну, люди ж лукаві, і, і ми лукавимо. Та ні, друзі, так не буває, якщо ми чесні з Богом. Якщо ми чесні з Богом в закритій кімнаті, один на один з собою чесні, друзі, ми такі будемо з людьми.
Дивіться, блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить. Дивовижний текст. Ми ж не говоримо, що людина досконала. Ні. Людина робить помилок багато, але Бог не залічить гріха. Чому? Тому що Він вміняє свою праведність нам. І свою справжність, і свою природу Бог нам дає. Друзі, це дивовижний текст, який говорить тим, що щаслива людина, вона, вона не, не тому щаслива, що от іде і просто німб над головою, і все дуже яскраво тепер буде. Ні. Навпаки, коли ми стаємо віруючими, ми тепер розуміємо чітче, оце можна, а оце не можна. Оце правильно, а оце неправильно. І є совість, і ще більше є Дух Святий, який навіть ті речі, які совість може пропустити, а Дух Святий навчить і докорить, і скаже, а оце ні, а оце не може бути. Друзі, але сама важливіша цінність – блаженна людина, що її гріха не залічить Господь. І дуже важливо, коли немає в нашому дусі лукавства, коли ми справжні, друзі. Давайте озброїмося цією думкою, давайте будемо справжні перед Богом. І хочу повернути нас в той текст, який я читав на початку, чотирнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Заповіді мої зберігає, хто має заповіді, зберігає і любить. Друзі, які важливі слова. Маємо заповіді, маємо Боже Слово, виконуємо їх. І що найбільше, давайте полюбимо Христа. Не за те, що Він зробить якесь чудо в нашому житті, а тому, що Він спас нас, і Він своє поклав життя за нас. І тепер Він бере свою праведність і вміняє, і не залічує нам наших помилок і наших гріхів. І в цьому є сама суть того, що зробив Христос. Він свою праведність ставить замість нашої неправедності. І в результаті ми стаємо праведними перед Богом в Божих очах. Тому давайте ми помолимося і подякуємо Христу за те, що Він нам вмінив свою праведність. Амінь. Боже Господи, Небесний Батько, саме найперше дякуємо Тобі за Ісуса Христа, за те, що Ти своєю кров'ю омиваєш нас і свою праведність Ти нам даєш, Господи, не по нашим справам, не по нашим заслугам, а тому, що Ти є люблячий Бог. І допоможи нам полюбити Тебе всім своїм серцем, Господи. Допоможи нам виконувати Твої заповіді, щоб Ти міг відкриватися нам, Господи. Щоб Ти міг вірятися, Ти міг довіряти нам, Господи, а ми були ті люди, які вірні Тобі, Господи. Благослови нас, будь ласка, щоб ми могли виконувати Твою волю, любити Тебе, прославляти Твоє ім'я. В ім'я Ісуса Христа молився. Амінь.